Послухайте казочку «Мишка та апчих». А написала казочку Вікторія Кононенкова. Настав чудовий осінній ранок. Мишка напланувала собі купу справ та чекала їжачка, щоб піти по гриби. Аж раптом вона зрозуміла, що почувається якось дивно. Зовсім не так, як вчора чи позавчора. «Апчхи!» – чхнула мишка і геть не зрозуміла, що це було. «Апчхи? Що це таке відбувається?» Ще трішки згодом вона зрозуміла, що її носик не може дихати вільно і в горлі якось дере. Цікаво, що це зі мною таке, міркувала вона. Я зовсім не звикла до такого незвичайного стану. Та не встигла вона вигадати, що з нею відбувається, як в двері її нірки постукав їжачок. «Мишко, привіт! Ти тільки поглянь, яку велетенську корзинку я знайшов у своїй коморі. Ти вже готова йти збирати грибочки?» – запитав він. «Привіт, їжачок!» «Апчхи!» – вирвалось знову в мишки. «Апчхи!» «Ох, їжачок, я так дивно себе почуваю. Носик майже не дихає, голова болить, а в горлі перхотить. Не розумію, що це таке». «Ой, мишко, так ти захворіла? Тебе треба підлікувати, і все буде чудово», – відповів подрузі їжачок. «Як це захворіла?» – не зрозуміла мишка. «Все просто. До тебе в гості завітав вірус. Я його називаю Апчих. Вірус живе геть усюди. Уяви, у всьому світі є безліч вірусів. Вони літають у повітрі і іноді заходять до нас в гості. Їм дуже хочеться десь пожити. Ми для вірусів як будиночки, а на їхню присутність реагуємо кожен по-своєму. Голова болить, ніс не дихає та різні інші прояви», розповів їжачок все, що знав про віруси. «Дякую, їжачок, я зрозуміла, але знаєш, мені цей вірус апчих зовсім не подобається».
Я що, маю завжди тепер так жити? Сумувала мишка. Ні, звичайно, ми його проженемо, та для цього потрібні ліки. А найкращі ліки – це малинове варення. В мене якраз є одненька баночка, зараз принесу. А ти лягай в ліжечко та відпочивай, наказав їжачок та побіг до свого дому. Апчхи! Знову чхнула мишка. Їжачок побіг за варенням. Йому дуже хотілося вилікувати подругу якомога швидше. Проте сталося дещо неприємне. Виявилось, що десь зникла остання баночка малинового варення. Жах! Я, мабуть, з'їв ту банку ще минулої весни і просто про це забув. Але ж як лікувати тепер мишку? Де можна знайти малинове варення? Малинове варення, міркував їжачок. О, малину дуже люблять ведмеді, а у нашого ведмедя біля барлогу росте ціла плантація малини. Але ж як я його боюсь, він такий здоровенний і так голосно ричить, роздумував далі їжачок. Але треба йти, я хоробрий їжачок. Їжачок прибіг до барлогу ведмедя за лічені хвилини. А от постукати в двері ніяк не міг наважитись. Я хоробрий їжачок, я хоробрий їжачок, повторював він. 1, 2, 3, стукаю, нарешті наважився він. Проте двері ніхто не відчинив, і безстрашний їжачок вирішив обійти барліг та позаглядати у вікна. Крізь вікно він побачив, що ведмідь спав, а чимало баночок малинового варення стояли на полицях. Ого, який запасливий! Захопився їжачок. Ну, якщо так вийшло, що ведмідь спить, то я просто швиденько візьму найменшу банку, а потім поверну. Я ж не для себе, а щоб мишку вилікувати. Та тільки їжачок проліз у відкрите віконце, як ведмідь прокинувся та грізно заричав. Ти чого лізеш в моє вікно, їжачок? Бідний їжачок ледве не знепритомнів, але добре знав, що має пояснити свою поведінку.
Добрий день, великий та страшний ведмедю. В мене захворіла подруга, мишка. До неї прийшов вірус апчих. Я хотів тебе попросити баночку малинового варення для лікування, розповів їжачок. Якщо хотів попросити, то чого завис на моєму вікні? Хочеш варення? Я тобі дам варення, а ти натомість позбирай всі яблука в моєму дворі, наказав сердитий ведмідь та зняв переляканого їжачка зі свого вікна. Ти ба, який? Варення йому треба. На тремтячих лапках їжачок позбирав всі яблука. У дворі ведмедя виросла велика купа яблук. Так швидко їжачок ще ніколи не працював. Здавалось, що він був таким прутким, як зайчик, а може, навіть пруткішим. Коли робота була виконана, їжачок знову постукав двері ведмедя. Цього разу хазяїн барлогу відчинив та вже стояв, тримаючи в своїх здоровенних лапах маленьку баночку малинового варення. Щасливий та гордий собою їжачок прибіг до мишки, яка з нетерпінням на нього чекала. Вона почувала ще гірше, ніж раніше, і не розуміла, де ж заблукав її друг. Їжачок, апчхи! Я вже думала, що ти забув про мене. Де ти так довго ходиш? Мені ще гірше. В мене піднялась температура. Вірус зовсім не хоче від мене йти. Мабуть, я дуже затишний будиночок, поскаржилась на свій стан мишка. Ой, мишко, даруй, що так довго шукав варення. Зараз зроблю тобі смачнючий малиновий чай, сказав їжачок. Важко порахувати, скільки чашок чаю того вечора випила мишка. Але було очевидно, що вірус не полюбляє малинове варення. Адже вже наступного дня вона почувала себе набагато краще, була готова йти по гриби та дякувати за ліки своєму найкращому другові.